Усім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Давайте сьогодні разом з вами побалакаємо, роздивимось, а також дізнаємось про новинки дві тисячі двадцять четвертого року у серії першоцвітів, ті квіточки, які першими заквітують у перші весняні дні, перші будуть зустрічати сонечка. Я хочу вас всіх запросити до перегляду цього відеоролика. Якщо вам цікава квітка примула і не тільки, давайте сьогодні про неї поговоримо та її роздивимось. Звісно, я буду робити акценти саме на цю рослину, бо хочу вам показати, які у мене є сорти, трішечки розказати про її вирощування. Хочу вам запропонувати касетну розсаду і не тільки, якщо у вас є бажання її придбати. Сьогодні я хочу вам показати, просто відзвітувати перед моїми глядачами, а також моїми замовниками і показати, як виглядає примула, та, яка буде приїжджати від мене. Сьогодні при поливі я побачила, що у мене моя примулка вже дає перші, якщо тут можна ось побачити, корінчики, і це дуже і дуже крутезно, дівчата і хлопці. Я задоволена. І ось тут я бачу корінчик, тому що саме примули я саджаю, це, мені здається, сто вісімдесят грамовий стаканчик. Ну, щось мені так здається. Я, правда, не заміряла. Ну, хай буде двісті, да? Чи хай буде сто вісімдесят. Це ось такий сорт. Та е, серія, яка нещодавно вийшла. Кожен раз, коли ми вам презентуємо ту чи іншу серію, в неї є, звичайно, новиночки. І ось саме Touch of Gold ось так у мене виглядає вже в стаканчику. Він може вже відправлятися, звісно, якщо у вас є бажання трошечки доглядати за цим сортом, саме цією рослинкою самим. Можете трішечки пізніше від мене отримати, коли вже буде більше корінчиків. Спеціально я саджу примулки для того, щоб бачити, як вони зростають. Я маю на увазі ось ці прозорі ємності, для того, щоб розуміти, що відбувається з кореневою системою. Звісно, якщо ви в мене не придбаєте саме ось цей сорт Blushing Peach, дуже симпатичний, він такий двокольоровий, і рожевий, і жовтесенький, цікавий. До речі, це новиночка із серії цієї. Вона е, рахується ще новиночкою. Я просто вам зараз підпишу все, бо я так бистренько не згадаю.
Ну, ще поки вона рахується новинкою. Також ось я вам показую корінчики. Цей сорт в цьому стаканчику він вже почав, як ви бачите, і ось корінчики пішли, бачите? Так, вони ще малесенькі, не дуже помітні, але я вже розумію, що коренева система розпочала тут свій процес, не тільки адаптаційний, а вже нарощування корінців. Отак цей сорт, саме ця рослина у мене виглядає дуже симпатично. Починають вже, як ви бачите, листочки новенькі йти. Всі тепличні вони вже повністю відійшли, я їх вже прибрала. І ось так виглядає цей сорт. Також його вже можна придбати і потихеньку, помалесеньку за ними самим доглядати. Це також той сорт, який я попередньо показувала. Ви зараз бачите його на екрані, я вам вставила світлинку. Тут також йдуть он корінчики, вже новесенькі. Щось не хоче камера фокусуватися, щось я не зрозуміла, що відбувається. Ось ці корінчики можна бачити, потихесеньку вони тут, помалесеньку нарощуються. Вон, бачите, дівчатка, отут. Тобто вже пішов процес, нарешті адаптування вже закінчилося, бачите, ось також корінчики. І це дуже і дуже добре. Так, йдемо далі. Я хочу розказати вам, що усі примули дуже гарно зростають в тіні. Якщо вам треба саме така рослина для такого місця, можна якраз замовити примулу і нею насолоджуватись. У мене усі сорти стоять саме у різних ємностях. Ну, наприклад, ось подивіться, бачите, з тортика. Так, давайте я вам покажу, дівчат, сорт, який мене вразив у постачальника. Це Primula Belarina, тобто інша також серія Double Sunrise Ruby. Ось так він виглядає, назва його сорту. Я, звісно, його захотіла придбати, тому що коли побачила, що він є у наявності, він, звісно, мені знадобився, тому що це, дівчатка, така невеличка примула. Ви зараз бачите, що вона вже так гарнесенько почала свій зріст. Також давайте подивимося на її корінці. Коли я побачила, що вона є, бо я дуже хотіла цей сорт, він не дуже є здоровенний, є компактним, ідеально буде зростати на якихось пагорбах або альпійських гірках, десь там на возвишеності. Подивіться, яка коренева система, також його вже можна відправляти. Гляньте.
Ви трошечки ще потримаєте саме цей сорт у себе десь там до тижня, а потім розпочнете висаджувати. Звісно, можна це зробити зразу. Ну, але б я б ще рекомендувала трошечки його потримати в горщику. Тим паче зараз у нас погода це дозволяє робити, можна так це все отримати і зробити. Ось такий гарнесенький. Так, що в мене тут ще є? Я не буду вам, звісно, кожен показувати окремо, просто вам показую, як вони в мене виглядають, що відбувається. А то я якось вам показала, як виглядає розсада, також її сьогодні вам покажу. Але хочу зробити таке невеличке порівняння, щоб ви розумілися, як виглядає саме у розсаді примула, як виглядає вже ось в таких стаканчиках. Бачите, також корінчики вже пішли, і ось є. І тобто пішов процес вже їх нарощування. Не саме адаптаційний, він вже в мене пройшов, ну я маю на увазі моїх рослин, а вже пішов саме, коли рослинка почала свою вегетацію. Звісно, я не усі вам показую рослинки, ті, які в мене є. Ще в мене є сорт поруч тут Bluebird. Мені здається, він в мене останній полишився, мене його дуже добре розібрали, бо це неймовірна краса, це такий, знаєте, голубесенький відтінок, це також Prima Belarina, інша серія. Чому кажу також інша серія? Тому що якщо брати Belarina звичайну, це невеличкі квіточки, ось вони махрові, а Prima Belarina чим відрізняється від звичайної Belarina? Тим, що у Prima Belarina саме у цієї серії квіточки набагато більше, ніж у попередній біларінки, і у різних сортах вони також, ну, маються на вигляд дуже і дуже цікаві, різні і зазвичай набагато крупніші, ніж у примули біларінки. Ось така в них є різниця. Так, що в мене тут іще є? Ну, Double Sunrise також. Бачите, ось така. Я порівняння зроблю, звичайно, дівчатка, покажу вам одне з замовлень саме примулки. Давайте так приберу, для того, щоб вам показати все ж таки касетну розсаду, як вона виглядає саме у мене. Я, звісно, її не люблю вам пропонувати, тому що з касетною розсадою треба трохи погратися. Ну, наприклад, якщо ви не маєте часу або не дуже полюбляєте гратися з такими рослинами, то вам, звісно, її не треба купувати.
Ну, на мій погляд, це віднімає, дівчата, час, і у вас повинен бути з цього питання досвід обов'язково. Без досвіду неможливо виростити таку рослиночку. Звісно, можна спробувати, почитати літературу, але, друзі, я все ж таки вам раджу вже купувати не розсаду. Пропоную вам мати все ж таки її вже у вигляді посадженого матеріалу, саме у ємності ось у такі стаканчики. Ось так виглядає розсада сорту Pollyanna. Так, сорт називається ось так. Показую, як він виглядає. Та що ж сьогодні таке, а, відбувається? Не хоче, зовсім не хоче. Ось такий сорт. І ось так виглядає касетна розсада. Вона також крутезна, друзі. Я не хочу нічого сказати, наговорювати. Ну, зазвичай так продавці не роблять. Але вона також непогана, але ви повинні мати досвід з питання її догляду. От такі, бачите, кущики є. І давайте зробимо невеличке порівняння. Наприклад, зараз я подивлюся, чи є в мене саме цей сорт у замовленні, яке я вам хочу показати. Ні, нема, мабуть. А ну зараз подивлюся. Так, нема. Тому буду показувати інший сорт. Розумієте? Ось подивіться. Ну, тобто є, да, дівчата, хлопці, зрівняння. Подивіться, ось касетна розсада. Бачите, ось так вона виглядає. Вона буває різною. І ось так виглядає примулка, та, яка їде вже до вас саме у стаканчику. Розумієте? Тобто вона вже має, друзі, саме ось такі нарощені новесенькі листочки, кореневу. Не отаку, як ну, ми її зазвичай продавці отримуємо, а саме вже ось у такому вигляді. Звісно, в стаканчику вона більше така потужна, більше така краща, на мій погляд. Давайте ще раз вам нагадаю, як це все виглядає. Подивіться. Для зрівняння. Є також у мене ще інша касетна розсада, не, не тільки Touch of Gold, а ще є Deep Lilac. Це також інша серія, вона трохи менша, подивіться. Бачите, до речі, у мене цього сорту Deep Lilac. Давайте я вам покажу, як вона не просто звучить, а саме пишеться. Так, не видно, да? Отак краще буде.
Щось камера сьогодні взагалі не працює. Отак. Ну, я думаю, що там все видно. То цей сорт, він, дівчатка, трохи поменше у порівнянні з іншими сортами. До речі, я його не дуже багато посадила до горщика. Мені здається, взагалі майже не посадила, тільки під замовлення. Вони в мене йдуть в касетній розсаді. Тому буде ось в такому вигляді йти. Кому треба, якщо пишіть, дівчата. Або ми з вами зустрінемось навесні, коли вони вже заквітують. Ціна, звісно, буде не така. В касетній розсаді ось такі рослинки стоять сто гривень у мене. Ну, тобто ось такі. Я вам можу її запакувати і відправити. А ось такі рослинки, які зростають вже у ємності, вони стоять сто тридцять гривень, деякі сто п'ятдесят. І такі я вам буду вже відправляти. сто п'ятдесят стоять, ну, наприклад, мені здається, Bluebird, якщо я не помиляюся, бо він в мене один полишився. Також ті новинки дві тисячі двадцять четвертого року, також вони стоять по сто п'ятдесят гривень, саме в стаканчику. Ну і давайте я вам покажу. Так, я вам покажу. Так, Touch of Gold приберу зараз. Я вам покажу, як виглядає одне з замовлень, де є примула та ехінацея. І ось так це все виглядає. Щоб ви, друзі, розуміли, яка до вас приїде краса, а мені дуже хочеться, щоб ви отримували позитивні емоції, щоб ви не розстраювались, не були дуже розчаровані. Тому я намагаюся вам красу, яку дівчата мені замовляють, за нею доглядати, звісно, її кохати і дарувати вам справжні гарні емоції від їх отримання. Це в мене звичайний вид примулки. Це такий простий сорт, там нічого особливого нема. Це є біла примулка, я вам покажу, як вона в мене виглядає на світлині. Дівчинка в мене замовила дві штучки, бо в мене вони йдуть по сорок гривень, небагато, не дуже вони йдуть в мене дорого. Це є Baltic Blue, ось так він виглядає. Бачите, коли дівчата примула починає там вже мати гарні корінчики, тобто дуже чудовий і саме найголовніше імунітет у рослини, вони починають давати такі гарні листочки, колір, бачите, перетворюється з такого світло-салатового на темнесенький. Це говорить про те, що примула вже готова до відправки, примула вже готова до висадки у відкритий ґрунт з горщиків. Подивіться, який корінчик є вже саме ось у цього сорту.
Так, зараз тут намагаюся вам фокус зробити. Мені цікаво, чи вийде мене тут щось вам показати, чи ні. Ну, зовсім не хоче камера фокусуватись. Ну, тобто, ви розумієте, да? Тобто вже є якийсь імунітет у рослинки, подивіться, друзі. І вже можна, звісно, відправляти це замовлення. Так, тут ще корінчиків, мабуть, нема. Це бургунді. А ні, ось є, друзі, бачите. Ось тут, зараз вам покажу. От подивіться, вже починає вимальовуватись він. Ось так. Тому можна вже потихесеньку пропонувати. І найголовніше, ще раз вам кажу, це колір, вигляд рослинки, який вже готовий до відкритого ґрунту. Це ось сорт Tropical. Він у мене чогось дуже погано, дівчата, адаптується. Прям не передам вам словами, це вибрала саме найкращий для дівчини, яка замовила саме цей сорт. Оце листочок жовтесенький, це вже йде листочок з теплиці, а оці інші це нарощуються вже саме в Україні листочки, як і ось ці. Так, замовила садівниця примулу Pollyanna Flame, ось такий гарнесенький, бачите? Тут вони різні йдуть, Bluebird також. Так, і мені здається, Baltic Blue, да? Зараз подивлюся. Да, Baltic Blue ось є, це біларінка звичайна. Тобто ось таке в мене замовлення. Також є до цього ехінацея, яка вже квітує, дуже симпатично. Вона пахуча, не дуже, такий, знаєте, середній. Ну і, і ще один сорт ось такий. А хто це у нас? Я не пам'ятаю. Це у нас Sun Magic Vintage Orange. Буде скоро квітувати і показувати свої справжні помаранчеві барви. А коли, дівчатка, він розкривається, бачите, в нього ось, подивіться, ще стоїть квіточка у такому рожевому відтінку. Ну, дуже цікава, а насправді буде дуже-дуже помаранчевий колір. Друзі, ось такі в мене є, мають ось такий вигляд. Ви можете, звісно, якщо у вас є бажання замовити і придбати цієї осені для того, щоб милуватися красою. А також є можливість бронювання і є можливість мати ці сорти навесні, якщо у вас буде бажання або немає змоги придбати ці рослинки зараз. Ось така невеличка є краса. Ще раз я вам нагадую, як виглядають у мене примули саме у ємності, коли я саджаю та пропоную вам по сто п'ятдесят гривень. І є ось такі рослини, які я вам пропоную по сто гривень. сто гривень і сто п'ятдесят. Ось так це все виглядає, показала вам не тільки виглядають зверху, а ще і збоку.
Як вони.
Звісно, для вас я вибираю самі найкращі рослинки, тому що е, мені здається та гадається, що людина, садівниця, повинна мати дуже і дуже крутезний посадковий матеріал для того, щоб милуватися рослинами, коли вони будуть квітувати, і найголовніше отримувати позитивні емоції від придбання своїх квіточок, посилок. Саме найголовніше, щоб ви мали змогу бачити їх у квітучому вигляді. Друзі, до нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра. Якщо у вас буде бажання, пишіть мені, будь ласка, ми з вами поспілкуємось, подивимося, що я вам можу запропонувати, вибрати саме найгарніші для того, щоб ви вже бачили весною двадцять п'ятого року ці неймовірні сорти, які нам запропонувала Англія, саме селекціонери з цієї країни. Вони до нас, як новиночки, приїхали, і ми з вами вже можемо навесні бачити неймовірну красу квітів, їх листочків. Ну і саме найголовніше їх зріст, коли вони ще не готові до цвітіння саме зараз, в осени або навесні ранньої двадцять п'ятого року. Друзі, пока-пока, завжди ваша Іра, і до нових зустрічей.